Доброго мирного вечора і міцного здоров'я. І всього самого найкращого. Так. Ой, Господи. З тими моїми козами вредними світла нема. Паршиво. Ну, то таке діло. Що, кози? Га? Нащо вам вітаміни, коли ви в запуск йдете, га? Хто розкаже з вас, а? Бажаючі є? Таке питання. Курочки знеслися. Таке питання мені поступило. А ти нестися ще хочеш? Четверта будеш, ну то вже потім яйця заберу, йди несися. О. Ой, курочки під них підстелила. Таке запитання. Наш ти розказуєш, що треба козам давати вітаміни, коли вони в запуск йдуть, в запускові, коли не дояться. Що, щоб годували козенята і коза здохла? Вітаміни можна давати тоді, коли коза окотилася, щоб давала добре молока. А зараз їй для чого? Люди, ви серйозно? Чи ви думаєте, як сказати, що всі кругом дурні, тільки ви одні розумні, чи як? З чого ви взяли? Щось кусило. Що ви взяли, що козі не можна давати вітамінів, коли вона кітна? А коли їй давати? В неї козенята ростуть. Її треба відновитися самі, сили набратися, щоб вам дати молока. Козі треба давати тільки солому або сіно і воду чисту, як коза кітна. Її не треба давати ні вітамінів, ні буряка, ні моркви, нічого, бо вона вгодує козенята, що тоді не може привезти. Вона має мати маленькі худенькі козенята, тоді вони поправляться. А що та коза дасть вам молоко, якщо ви її тримаєте на соломі, там сіні й воді? Без зерна, без вітамінів, без нічого. Подивіться, які кози. Люди, подивіться. Це молода козичка. І це молода козичка. Подивіться, які кобили. Їм ще року нема. Це коза три рази мала козенята. Це так само. Ця старша, та вже кітна котиться буде. Подивіться, що вона жере. Буряк, живина, зерно. Вони всі зерно їдять. Сіно два рази в день. Як? Як не треба козі нічого, бо вона не доїться. А тоді, а чого твої кози дають молоко, а мої не хтять? Дають тільки літру молока, більше нема. Від неї більше не візьмеш. А що вона вам візьме більше? Як вона не має що відновитися, як вона не має з чого на, на козеня дати, то з чого вона вам має дати те молоко? Скажіть.
Ну як так можна сказати, що не треба? І отак така людина комусь з таких, що починають тільки заводити, потолкує, і людина подумає, що дійсно правда. Бо не треба їй нічого тій козі. А тепер давайте тако на здоровий глузд будемо розсуждати, роздумувати. Чого, як жінка вагітна ходить, все їй що найлучше. Вона ж теж дитину вгодує, не зможе вродити. І вітамінчики, і все смачненьке, і багатенько, і щоб все було добре, щоб дитина здорова. То що, не треба давати її? На що їй давати, раз таке діло? Оце опівень. І оце опівень. О. Так щось так, то якось воно так. Треба козу сам перед це глистогонити, щоб вона навіть те, що хоч трошки щось з'їсть, щоб ті глисти не з'їли остальне з неї, що в ній є. Ось, треба козі давати вітаміни. У мене кози їдять, я вже казала, кальцій, живину і таблетки кайот. Через день таблетки кайот, а це кожний день, два рази в день їдять. Кальцій, живину, буряк, зерно два рази в день. Ось тоді є надія, що ця коза приведе гарні козенята і буде сама здорова, і буде мати силу. А що, як та коза нею вітер дмухає, хитає, то ви що думаєте, що вона приведе вам гарні козенята і вона вам дасть багато молока? Що вона його дасть? Де його взяти? Чогось самі любите добре поїсти, а як худобина, то щось така є теорія, і так само за корови мені то і казали, були ще, як я перше корови тримала, теж казали. А що ти своїм коровам даєш, що вони в тебе такі гладючі? Кажу, піло два рази в день, а часом і три рази в день. Якщо більше доїться, то треба їм щось дати, щоб вони мали з чого вам дати. Ти вже з'їв? Ні, ще, ну доїдай, козлик мій. Бичок, їч, їч. О. А як тілна? Кажу, як тілна, два рази в день гарантія по відрі піла п'ють. Чи буряка дві відрі з'їдять, чи відро буряка, відро картоплі. Ось, сирой, сиру картоплю корови їли в мене. Кажу, все прекрасно. А на що її годувати? Якщо вона може не доїться, то на що її годувати? Щоб теля годувала? Ну, то кажу, отак ваша й корова вам дає. Корова весь час, як, як така, от, як така, о, як ключка, на, на клубові повісь е, шапку, вітер не здує, то й через те ваша корова отак вам дає молока.
Але потім попробувала, каже, ти знаєш, в мене корова стала більше молока давати. Ти правду казала? Ну, я багато не давала, я тільки половину того, що ти казала, давала, але все одно вона назначила краще, більше молока стала давати мені, і теля файне привела, не таке, що три дні не може встати на ноги. А що ж вона має дати? Так само і коза з козенятами, люди. Це так само худобина, їй також треба відновитися, на козенята дати. Корова то одне теля приводить. А коза за п'ять місяців родить вам троє, четверо, двоє, рідко яка одна роди козеня. А в основному гарні надої дають, те плоди дають кози. Її треба за тих п'ять місяців їх мати чим вигодувати, їх ще треба лучше, більше вітамінів, як корові, як на мене. Бо вона молоко дає корисніше коза, смачніше. Там, я вже мовчу, хай навіть по смаку таке, але все одно після козиного молока випити коров'яче, здається, що воно водою розведене. І це не я придумала, це вже купа людей переконалася на цьому. Якщо пила людина козяче молоко дати коров'яче, то таке враження, що воно водою розведене. Ось і все, ось і всі проблеми, ось і всі фокуси. Щоби мати щось, треба йому дати. Так само курці, якщо дасиш вітаміни, якщо дасиш їм добре їсти, зараз кури, ще трошки світло з'явиться, та й, та й буде вам світитися. О. Як ви їй дасте вітаміни, то вона буде вам нестися. І так воно все. Щоб воно був результат, треба пильнувати, а не так собі, бо вона кітна, то нащо її годувати. То ви женіть на двір, хай ходить, моє де снігу з'їсть, моє якого корінчика, та й взагалі не треба буде годувати. Я в шоці, я серйозно, я в шоці від тих людей, що от е, таке пишуть. Це в Фейсбуці. Це в Фейсбуці, там, де мої відео поширюють, ось люди. І якщо людина є в мене в друзях, то я бачу те її поширення і я ті коментарі читаю. А якщо нема, то я ж не всі бачу. І, не, і на всі не можу відповісти тоді. О, але факт той, що стається фактом, що так треба козам давати і вітаміни, і їжу смачну, і все, щоб був результат. І любов, як моя Наталка каже, тим мордочкам хитроносим таким, таким хитроносим мордочкам, що не дістала від зірки, так не вийняла. Ой, у ти така, у ті путічка, красунечка моя. Ой, ти мурдяська така зубаська. Ось так то.
Ні, ну глянь, вона рівень з планку, ну вона маленька.
Аби вона мені здорова була, зате з неї буде файна коза.
Вона виглядає як восьмирічне, ой, восьмимісячне козеня, серйозно.
Нічого. Вона ж не чистокровна тобі нубійка.
Вона ж не має бути така маленька.
Мене влаштовує її ріст, вона досить гарна росту.
Путі-путі. Не то, що ти телятко, так?
Ну, то телятко моє. То така моя кобильошечка хороша.
Ти теж телятик, добре.
Що ви думаєте, вона б на соломі і чистій воді виросла б така? Чи вона б стільки молока дала?
Вона, може, виросла чуть менше, але вона була худа.
Чи на ній б так би шерсть блищала би?
Ніколи в житті стільки молока не дала.
Так що ось таке. Правда, красунечка моя? Ось так то, ладненько.
Пів-пів-пів.
Ось такі то справи. Годуйте своїх кіз добре, давайте їм добре їсти.
Граємо.
І хай вони вам <laughs> І хай вони вам гарно дояться і приводять гарних, здорових козенят. Козенята вгодовлюються в козі не від того, що коза добре їсть, а від генетики. Якщо коза родилася в кози велика, оте козеня великим, то воно і від неї козенята будуть так само великі родитися. Це генетика, це зовсім друге діло. Не від їжі козенята вгодовлюються. Є коза худа, страшна кості шкіра, а от коза, а козенята вроде як маслюки. Сама з ніг падає, га?
Ну, ще ж така лапка. Наша така лапка була.
Ну,
Вона жирна ніколи не була.
вона жирна ніколи не була, ні-ні. Вона все їла ось так, але вона все віддавала в козенят.
Ти були нею морда мила.
Козенята як маслюки вродяться, троє-четверо ахламонів, а вона шкілетом була.
Ти боже сама.
І давала шість літрів плюс. Так що ось таке то. Є й таке. Ось такі то справи. Все, всім миру, спокою, ми пішли до хати. Всім па-па.
Я дуже Яра випустила.
Га?